Чому професійні шахраї можуть бути успішні? От із того, що ми бачили, да, із, із, із прикладу цієї схеми, із прикладу інших схем, от як, наприклад, не стати жертвою саме професійних шахраїв. Безмежна довіра до контрагентів через існування тривалих партнерських відносин. Тобто це коли ви повністю довіряєте, бачите, в цій ситуації, наприклад, змінився власник, змінився директор, ніхто це не, не передивився і виявилося, що така проблема сталася, оскільки, ну, якби на це відреагували там раніше, можливо, вони би подумали, що не просто так приходять ці рахунки, да, про сплату, і якщо ви просто їм не пишете, що ми не будемо платити, ну, вони сподівалися на те, що це є довірливі нормальні відносини, а виявилося, що там ціла шахрайська схема за цим стоїть. Неналежна перевірка контрагентів та відсутність відстеження інформації про них, швидке прийняття рішення про перерахування грошових коштів за умови наявності ризиків втратити вигідну угоду. Оце, до речі, цікаво, тому що шахраї всі, вони є психологами, і вони прекрасно розуміють, що інколи, тобто якщо ви бачите, що вам дають якусь супервигідну вигідний контракт або умови і так далі, задумайтесь, тому що, можливо, це якраз і роз, при цьому розповідає, що от, от тільки зараз, от зараз ти вишлеш мені гроші, і тоді буде, от завтра вже таких умов не буде. Це, скоріше всього, знаєте, люди намагаються вас якимось чином ввести в оману, і от самі такі жахливі шахрайські схеми, вони виявляються результативними тоді, коли людина ведеться на такі речі. Внутрішні положення. Відсутність чітко пропрацьованих правил оформлення договорів з контрагентами та перевірки їх реквізитів. Спрощена система без попередньої перевірки відомості заміни внутрішній системі компанії інформації про контрагента. Відсутність чіткого розподілення обов'язків серед працівників та відповідальність за прийняті ними рішення. Відсутність служби безпеки в компанії та проведення перевірок. Відсутність контролю за документами та інформацією. Тобто ці всі речі, якщо вони у вас не врегульовані, то, повірте, потім дуже-дуже важко, по-перше, зрозуміти, чи ваш, наприклад, працівник або чи ваш колега задіяний в цій там шахрайській схемі, або він не задіяний. Тому що, коли, наприклад, немає внутрішніх положень, це, знаєте, така колективна відповідальність, коли наче всі відповідальні, але ніхто нікого неможливо притягнути. От, і тут велика проблема, оскільки не зрозуміло тоді, а де закінчується, наприклад, відповідальність одної особи, а де, де починається інша. Чи винен, наприклад, директор, чи, чи або, наприклад, бухгалтер в тому, що його ввели в оману. Чи це, можливо, дійсно є недбалість, наприклад, особи, або в дійсності була настільки шахрайська схема, що це передбачити неможливо. Тому тут треба дуже обережно відноситися до внутрішніх положень, вони повинні дійсно регулювати ці питання, і в тому числі, щоб можна було перевірити, чи особа, наприклад, діяла так, як вона повинна була в цій ситуації, або це в дійсності це якийсь, ну, її недогляд по певним обставинам.
І неналежна робота з документами, відсутність перевірок при підписанні документів, повноваження представників, дійсність посадових осіб, актуальність рахунків, інформація з відкритих реєстрів, фінансовий стан, репутація і так далі. Тобто, як правило, от коли йде багатоешелонна перевірка там вашого контрагента, то шахраї, вони так, вони постійно готуються, але там завжди є якісь маркери, завжди якісь такі речі, знаєте, з яких можна побачити, що це дійсно схема, що це люди щось там придумали, і їх видно, і, і якщо от дійсно проводити оці всі перевірки, там, то можливо і виявити на ранніх етапах, а потім не, не, не наздоганяти ці грошові кошти.